І так, доброго дня, шановні. Сьогодні двадцять друге вересня. Погодка вроді би настроїла, сонце світить. Вчора був праздник, сьогодні вирішив, поки зранку було пасмурно, зробив, значить, приварив рамку під низ, під двигун. Тут вон, двигун буде так соватися, а тут буде соватися вподовж. Так, поперек, подовж. Установив кронштейн, зв'язочки зробив. Зараз покажу. Зробив зірочки, затулив їх, шківа поставив також сюди, на бухту, на подшипник, а на нейтралки, крутиться хорошо. Зробив ось так П-образку під нього. Ось прикріпив до коробки там і там. Підвісний поставив на коробку. Ну, тепер що ж, зниму зараз цю рамку, обварю її ще гарно, там де поприхвачував. І буду ставити двигуна. Робив на ремень профіль А тисяча сорок п'ять. Якраз такий ходовий ремень, буде тут тисяча сорок п'ять стоять. Буду пробувати на цих шківах. Може, сьогодні попробую, побачу. Ні, то завтра, післязавтра на роботі, потім в неділю, понеділок. Ну, може, після роботи попробую, як він буде їхати, яка швидкість. Ну, пізніше поставлю, встановлю двигуна, ще покажу, як воно. Може, сьогодні заведу, попробую, побачу, як вийде. Ну що ж, пробую їхати на перві. Це були перша і друга, а тепер буду їхати на четверту.
Так. Ну що ж, на четвертій йде медленно, так як раніше їхав на третій. Ну, ось такий принцип роботи. З мотора передає. Це на нейтральці він стоїть, з мотора передає на цей. От сюди, сюди. Потім на коробку. Ну що ж, значить, треба буде там шківа ставити не на п'ятдесят п'ять, а на шістдесят або шістдесят п'ять. Медленно, дуже медленно йде на первій передачі. І як на четвертій малий захват трохи, ну це ще тут ремень слабенький, старенький. Ну так, все, отак він тепер буде, які б шківи не ставив, ну так він буде виглядати. На мотор Січ похожий. Тепер буде внизу. Ну, ось так сьогодні попрацював. Що ж, буду заганяти, доробляти не дороб, те, що не доробив.